Рятівна книжка для незрячих. Львівський обласний осередок, Українська спілка людей з інвалідністю у партнерстві з ресурсним центром Львівської політехніки надрукували шрифтом Брайля 10 нових літературних творів загальним накладом у 500 книг. Також виготовили їхні аудіоверсії, залучили для цього професійних акторів і незрячих дітей. Фінансовим партнером проєкту виступила Норвезька асоціація сліпих і слабозорих при підтримці фонду «Абіліс». Завтра організація відправить всі інклюзивні книги незрячим дітям у різні регіони України.
Властива унікальність наших книжок полягає у тому, що вони адаптовані для тих, хто бачить, і для тих, хто не бачить повністю. Тобто в них є шрифт Брайля, звичайний плоский шрифт, в них є кольорові рельєфні малюнки, і головне, в них є тактильний QR-код з аудіоверсією у ролях. Ці книги є принципово кольорові, а не чорно-білі, як колишні книги для незрячих. Тобто вони є повністю кольорові, барвисті і привабливі для ока.
Ну, власне, підбором книг займалася вся наша команда. Ми радились з батьками, ми радились з дітками. Так, ми дивились, які книги зараз популярні, цікаві. Деякі книги нам радили дітки, які вони дуже хотіли почитати. І ми керувались тим, що були книги спрямовані як для дошкільнят, це такі від абетки і до, зокрема, таких дуже інклюзивних соціальних книжок.